Так що зафіксувала, є машини, скарги, є, стоять.
Чуєте? А вы в ТикТоке тоже, да, я вас слушал.
Та, я в Тіктокі, я даже наче за народ, але бачите, тут от
Да?
А можно вас спросить?
підемо. Да, доброго дня.
Только ручки как?
Ні, ну я з камерою завжди, тому що ну я не буду.
Ну, меня только не снимайте, хорошо?
Я з камерою завжди, тому що камера — це мій захист, розумієте?
Хорошо, я вас поняла. От дивіться, я так понимаю, що тут подразумевается, що якобы стихійна торговля чи що?
Це я зараз з'ясовую, що це за машини, які припарковані?
Ну, дивіться, тут у нас официальные рабочие места.
Угу.
Вот, мы тут торгуем, платим аренду ежемесячно, местовое, лабораторию, ежедневно, ежемесячно мы платим.
Угу.
Там вот дальше на АТБ, через
На сільпо.
А де тебе тут далі?
дорогу.
А то по прямой пройдете.
Ну, далее вы пройдите мимо Варуса.
Я до кінця дійшла за Варус.
Вот за Варус зайдите аж дальше туда, прямо, вот идите, идите, вы наткнетесь, що там по прямій, да, через дорогу, ви побачите, за світофором, ви побачите, що там реально стихійна торговля.
Угу. Просто по прямій, да? Угу. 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 Я туди не дійшла.
Там ніхто нічого не платить.
Я була по цьому напрямку і сказали, що це все парковка. Це все
Нет,
Це не
парковка.
парковка чуть дальше.
парковка.
Угу.
Тут разрешенное место.
Да.
А у вас є директора ринку телефон, щоб викликати його сюди?
Не, ну у мене телефону немає.
Ви не спілкуєтесь?
У кого-то есть телефон?
Директор сьогодні на Ангуленка. В нас один директор на два.
Ну, може йому зателефонувати, він під'їде?
Ну так у нас є номер телефона завхоза.
Ну, зателефонуйте завхоза, когось з адміністрації, да.
И у нас постоянно с этим борьба, что там ходят, ничего не платят, рук, ног ни у кого нету, чтобы пойти там разогнать, а мы должны платить непонятно за что.
Угу. Угу.
Ви ж бачите,